Капітан баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнко прокоментував ракетний удар Росії по Дніпру. Про це він написав в інстаграмі. Росія повинна згоріти уся. Тварюки влучили в під'їзд. Нагадаємо, в результаті цього ракетного удару загинуло щонайменше тридцять п'ять людей. Українська професійна спортсменка зі змішаних єдиноборств Марина Мороз відреагувала на новину про загибель українського тренера з боксу Михайла Кореновського. Не можу повірити в це. Я виграла свій перший чемпіонат України з боксу під його керівництвом. На превеликий жаль, ракета проклятих терористів забрала життя Кореновського Михайла Михайловича. Він був легендарним спортсменом та одним із найкращих тренерів з боксу. В нашій пам'яті назавжди залишаться ваші досягнення та перемоги ваших спортсменів, значний вклад у розвиток українського та світового боксу. Вічна пам'ять, щирі співчуття родині та близьким. Скандал у шахах знову не без представників країни-терористки. Президент ФІДЕ, росіянин Аркадій Дворкович, покарав арбітра Шохре Баят за підтримку України та протестувальників в Ірані. Події відбулися ще минулого жовтня на чемпіонаті світу з шахів Фішера у Рейк'явіку, але публічною історія стала лише зараз. Все почалося з того, що Шохре відкрито підтримала протести у рідному Ірані проти кривавого режиму, який до того ж озброює російську недофедерацію. Вона одягла футболку з лозунгом іранської революції «Жінки, життя, свобода». Це не сподобалося Дворковичу. За інформацією видання «Парлен вом Бондесі», росіянин вимагав від Шохре змінити одяг. Не варто змішувати шахи та політику, написав президент ФІДЕ у WhatsApp. А головному арбітру дав вказівку, щоб судді більше так не одягалися на турнір. Дівчина наполягала, що Дворкович оформив свою заборону у письмовій формі, але такого документа не було. На цьому історія не завершилася. Наступного дня Шохре вийшла судити у кольорах українського прапора, жовтій спідниці та синій блузці. Після цього турніру Баят нікуди не запрошують судити, хоча раніше вона отримувала багато призначень. Наприклад, її не було в Казахстані на нещодавніх чемпіонатах з рапіду та бліцу. Також Шохре вигнали з комісії арбітрів. Натомість запропонували місце в комісії з жіночих шахів, де секретарем працює жінка з Шахової федерації Ірану, яка лояльна до режиму.
Баят відповіла відмовою. Нині Шохре Баят відкрито виступає у пресі і соціальних мережах проти Дворковича. В інтерв'ю одному з німецьких видань вона назвала президента ФІДЕ пішаком Кремля. Після свого успішного переобрання президент Дворкович знову орієнтується на російські інтереси, а Іран – один із небагатьох союзників Росії. Лондонський Челсі підписав вінгера донецького «Шахтаря» Михайла Мудрика. Про це повідомляє прес-служба клубу професійної ліги. Сума трансферу двадцятидворічного футболіста становить сто мільйонів євро з урахуванням бонусів. Контракт з українцем підписано до дві тисячі тридцятого року. Челсі зміг виграти боротьбу у Арсеналу, який взимку робив три офіційні пропозиції гірникам. У складі «Шахтаря» Мудрик провів сорок чотири матчі, відзначившись дванадцятьма голами та сімнадцятьма результативними передачами. Також на його рахунку вісім матчів за збірну України. Трансфер Михайла Мудрика з «Шахтаря» до Челсі став найдорожчим в історії українського футболу. До цього рекордним було підписання Андрія Шевченка у Челсі у сезоні дві тисячі шостого — сьомого років. Тоді Мілан отримав за нападника близько сорока чотирьох мільйонів євро. Третім у переліку найдорожчих трансферів українців є перехід Олександра Зінченка з Манчестер Сіті в Арсенал, який відбувся влітку дві тисячі двадцять другого року за тридцять п'ять мільйонів євро. У топ п'ять також Андрій Ярмоленко з «Динамо» в Борусію Дортмунд за двадцять п'ять мільйонів та Дмитро Чигринський з «Шахтаря» у Барселону також за двадцять п'ять мільйонів євро. Барселона стала володарем Суперкубка Іспанії, перегравши Реал з рахунком три один. Вже у першому таймі у складі каталонців відзначились Роберт Левандовський та Гаві, які записали до свого активу по голу та результативній передачі. Педрі на шістдесят дев'ятій хвилині довів рахунок до розгромного, на що вершкові спромоглися відповісти лише голом престижу Каріма Бензема вже у компенсований час. Перша ракетка України Ангелина Калиніна у першому колі Аустреліан Оупен дві тисячі двадцять третього року переграла американку Коко Вандевей. Матч тривав одну годину та п'ятнадцять хвилин. Українка чотири рази подала на виліт, припустилася трьох подвійних помилок та використала п'ять з дев'яти брейків.
У підсумку шість три, шість один. Наступною суперницею українки у Мельбурні буде Петра Квітова із Чехії, посіяна під п'ятнадцятим номером. Інша українська тенісистка Марта Костюк переграла американку Аманду Анісімову у першому колі Аустреліан Оупен за одну годину та вісімнадцять хвилин шість три, шість чотири. Нагадаємо, призовий фонд відкритого чемпіонату Австралії з тенісу у цьому році становить тридцять мільйонів шістсот двадцять три тисячі доларів. Українська шаблістка Ольга Харлан здобула бронзову медаль на етапі Гран-прі у Тунісі. У півфіналі вона мінімально поступилася іспанці Люції Мартін Португес, а в поєдинку за третє місце зустрілася з японкою Місакі Емурою. Чоловіча команда рапіристів посіла восьме місце на етапі Кубка світу у Парижі. Жіноча команда показала аналогічний результат. Чемпіон України з волейболу, жіночий клуб «Прометей» провів останній матч у регулярному чемпіонаті Чехії. Українська команда переграла Остраву три нуль і завдяки цьому забронювала перше місце у чеській екстралізі за тур до кінця регулярного чемпіонату. У підсумку «Прометей» здобув п'ятдесят балів. Чинні чемпіонки Чехії Простейов мають сорок два очки, зігравши на один поєдинок менше. Форвард клубу Національної баскетбольної асоціації «Лейкерс» Леброн Джеймс здобув тридцять вісім тисяч очок протягом кар'єри. Це сталося у матчі проти Філадельфії севенті сіксерс, в якому Лейкерс поступилися сто дванадцять сто тринадцять. Леброн здобув тридцять п'ять пунктів, здійснив вісім підбирань та віддав десять результативних передач. Тепер у нього тридцять вісім тисяч двадцять чотири очки в ен бе а. Рекорд належить Каріму Абдул Джабару – тридцять вісім тисяч триста вісімдесят сім пунктів. Таким чином, вже у нинішньому чемпіонаті Леброн Джеймс може стати найкращим з найкращих. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.